Триває 464-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ знищили ще 540 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 2 червня окупаційні війська Росії втратили 208 910 військових, 3819 танків, 7490 бойових броньованих машин, 3501 артилерійську систему, 575 реактивних систем залпового вогню, 335 засобів протиповітряної оборони, 313 літаків, 298 гелікоптерів, 3137 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 6267 одиниць автомобільної техніки та 465 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.